На ваше питання, на різні там прохання відповісти, ну, сказати про те чи інше, я зробив додатки. Я не буду все зачитувати, я маю на увазі весь текст, а тільки те, що я додав до тексту. Мінерали, які поглинають енергії, можуть використовуватись не тільки в захисті, але й в ладуванні. До прикладу, багато з вас чули, коли ставлять на ніч за подушкою, за головою, стакан з водою і в ньому розбите яйце. Це роблять, щоб воно поглинало негативні енергії. Так от, замість яйця можна ставити поглинаючі мінерали. І вони працюють набагато ефективніше, і не треба боятися, що банка розільється. Тобто точно так же ви можете, саме поглинаючи каміння, ви можете ставити за головою або під подушкою. Якщо ви ловите негатив, то під подушку не ставлять, ставлять за головою. Далі. Ще з поглинаючих мінералів можна робити різні вироби для ладування. Наприклад, з алебастру роблять шарики, пірамідки, колони і просто фігурки, які поглинають негативні енергії. Один з складних, але дієвих порад, як зробити шарики від головної болі або для витягування хвороб і пухлин. Сам по собі вирізаний шарик вже може працювати і витягувати. Ну, мається на увазі, ну, з мінералу, зрозуміло, да? Поглинаючи. Але якщо його зробити так, горизонтальна дрібна сітка, зрозуміло, да? Яка причеплена до динаміку, ну, динамік, музикальний динамік, вмикається класична музика. І від вібрації куля алебастру рухається по сітці і шліфується. Таким чином, вона не тільки стає певної форми, але ще насичена позитивними енергіями від музики. Тобто тут іде поєднання двох. Перше, ми знаємо ладування мінералами, а тут ще звук.
Ну, дуже багато є зараз, я вже про це казав, там, де від звуку, від голосу міняється структура води, а також наповнюємося ми від музики, мінерал може наповнюватися від музики, від слів і різно. Алебастр і інші м'які мінерали можна покрити воском, тоді його можна енергетично чистити в стихії землі. Попередньо поставив його в водонепроникний пакетик. Вставка в пункт медитація. Медитація, або як ще можна назвати мандрівка з мінералом, це коли ви через візуалізацію або входите в структуру мінералу і подорожуєте по його структурі, таким чином заряджаючись. Другий метод, ну, зрозуміло, тут ви ставите і візуально ви в ньому, і вже, так як я розказував, як я мандрував по лімфосистемі, по кровоносній системі. Ну, цікаво, так само можна мандрувати і вивчати, щоб зрозуміти і по самому мінералу. І ви тоді більше його зрозумієте. Другий метод – це через мінерал попасти в навний світ і спілкуватися з духами і душами. Ну, це знов-таки як додаткова антена. Ви входите в певний стан завдяки мінералу або в певному стані через мінерал виходите в наві. Медитація через колір, блиск каменю і його зміну кольору. Дуже багато залежить, в який час і при якому освітленні ви медитуєте. При сонячному освітленні, ну, зрозуміло, да, ви можете сидіти, от як я зараз, в кімнаті, горить фонарик, світло, да, і штучне світло, скажімо так. І я дивлюся, розглядаю або медитую з мінералом. Другий варіант, коли падає промінь місяця, і ви медитуєте. І третій варіант, коли падає промінь сонця. Це, ну, різні речі. При сонячному освітленні ви завжди включаєте активні созідаючі енергії, навіть якщо камінь жіночий.
А при штучному або місячному освітленні навіть активні чоловічі камені стають більш пізнавальними, які в більшості дають роздуми над рішенням. Це стосується тільки візуальної медитації. Ну, ще раз кажу, якщо ви при сонці, ну, взяли жіночий камінь або заспокійливий, да, і виходите там кудись там на віранду, на двір, на балкон, ну, біля вікна, і падає сонячний промінь на камінь, на мінерал, і ви медитуєте, да, воно дає активність вам. Наприклад, якщо камінь розрахований на роздуми, то ви робите через сонячне світло, ви будете робити рішення. А якщо ви при штучному або при лунному місячному світлі ви медитуєте, наприклад, з чоловічим, з жіночим зрозуміло, з чоловічим каменем, то вас буде наштовхувати на роздуми. Не на рішення, а на роздуми. Тому чому я, наприклад, стараюся ввечері ніколи не медитувати над рішеннями, тому що ви їх не отримаєте. Це може бути, ну, я роблю це тільки вдень. До речі, розсіяне сонячне світло це теж сонячне. Ну, я маю на увазі, немає проміння, але є день, і ви медитуєте з мінералом. Далі. Можна тримати в руках мінерал і візуально з'єднати його з чарою, а можна поставити на ділянку тіла і відчути потік, камінь, чара. Таким чином, ви створили потік енергії, який закручує, запускає чару, яка потім впливає на ваші якості. На Сході кажуть, закрутити лотос чакри. Ну, ті, хто знають, як на Сході, да, у них кожна чара це ліст лотоса. Там десь 9, ну, я не буду точно казати, да, там одна кількість ліпістків цих, на другому, на всіх семи, вони всі різні. Різного кольору і різна кількість лепістків. І коли ви їх запускаєте, вони ну, повинні там крутитися. Да? <coughs> У славянстві це шар.
Тобто, скажімо так, воно і, ну, крутиться в різні сторони, і вона створює енергетичний шар, не лотос. Тому, ну, тут трохи, ну, воно не принципово, і то, і то, скажімо, треба запускати, і в залежності від розвитку вашої чари або чакри, да, йде ваш духовний розвиток. Ви можете використовувати мінерал, який по опису впливає на ту чи іншу чару. А можете просто по відчуттю взяти інший мінерал. Тобто, ну, ми тут пишемо, да, наприклад, що такий-то мінерал впливає на таку-то чару. Ви можете взяти і, ну, використати його, спробувати. Ви можете взяти по кольору. А можете просто взяти інший мінерал і пробувати. Тому що в реальності всі мінерали, всі впливають на всі чари. А також можете взяти, підібрати камінь по кольору з співвідношенням до кольору чари. Зразу попередження. Колір чар по слов'янським традиціям відрізняється від кольорів чакр східних традицій. Це обов'язково в себе, ну, ви повинні це зрозуміти, да? Тобто, ну, я вже про це казав, що різні кольори, і в залежності до якої ви, якщо ви схильні до східних традицій, ви повинні використовувати ті кольори. Якщо це слав'янські традиції, використовуємо по слав'янським. Які кольори, там вже було, ну, на минулих уроках було це. А також розкласти по тілу людини всі 9 мінералів на основні чари і ганяти, розкачувати енергію. Ну, ганяти зрозуміло, да? Там вверх, вниз, через чару, чара вверх, чара вниз. Ну, таким чином. Знову ж таки, використовуючи вплив мінералу на чару або по кольору мінералу і чари. Ви запускаєте кожен мінерал окремо з прив'язкою до чари, починаючи з верхньої чари родник і послідовно вниз до істоку. Це якщо, давайте, таким чином ви запускаєте в віхор ваших чар послідовно і поєднуєте їх в спеціальний вихор. Спільний віхор. Тобто ви починаєте, не можна зразу всі чари запустити.
Якщо у вас вже це відпрацьовано, це можна так зробити. Але якщо ви, наприклад, ставите там один мінерал, да, поставили тут біля голови, другий там між очами, на уста або на горло, і ви окремо кожен мінерал ви єднаєте, ну, візуально, енергетично з кожною чарою. Мінерал, чара. Запрацював, закрутили. Да? Знову таки, як закручувати? Якщо би я би дивився на камінь, він повинен крутитись по солоні. Це я, до речі, допишу. Так. Вихор по солоні. Цього я не написав. Далі. Якщо ви тільки починаєте запускати ваші чари, і у вас не працюють всі чари, або ви ще не знаєте, тоді порада. Починайте запуск чар з нижньої чари і рухаючись до верхньої. Таким чином, підвищуючи свої енергії. Різниця між двома послідовностями така. Згори вниз ви приєднуєте до вищих енергій, ну, якщо ви зверху вниз, да, ви приєднуєте до вищих енергій потоків своє фізичне тіло, тобто це образне єднання. А якщо ви робите, запускаєте знизу до гори, ви піднімаєте енергію з фізичних нижніх енергій до високих духовних. Це називається, тобто перший варіант – це єднання, другий варіант – це розвиток. Тобто, якщо ви не розкручена у вас чара, ну, у багатьох людей там, да, вони прохідні, але вони можуть не працювати. Якщо людина там не бачить, не чує, зрозуміло, що ці чари в неї не працюють. І їх треба запускати. Коли ви запустите, це як в гірлянді, да, повинні горіти всі 9, ну, в слов'янстві 9, якщо вертикальних, то 7. Всі 7 лампочок. А у більшості людей світяться там 2, 3 лампочки, може 4, в кого 5, а в кого всі 7. Це стосується тільки, якщо у вас працюють і горять всі 7 лампочок, або ви ще не знаєте про це, тоді порада, почніть знизу.
Знизу, тобто нижня чара і на верхню. Коли ви відчуваєте, що ви поєднали і у вас всі чари працюють, наступний раз робіть навпаки. Починайте згори, тобто починайте з входящої енергії Всесвіту, скажімо так, да? І ви до нього приєднуєте своє тіло, а не навпаки, ви з свого тіла намагаєтесь дістатись до вищих енергій. Далі. Через мінерали на верхніх і нижніх чарах можна посилювати якість вхідних і вихідних енергій. Тобто ви створюєте потік енергії згори вниз і зворотньо. Ну, зрозуміло, да? Ви в даний випадок це коли йде два мінерали, перший і останній. І ви проганяєте просто, ну, або зверху вниз, або знизу до гори. Тобто ви створюєте потік енергії згори вниз і зворотньо. В даному випадку при потоці згори вниз верхній мінерал працює як посилювач енергії, створюючи певні очищувальні потоки. При потоці енергії знизу вгору нижній мінерал працює як очищувач і посилювач енергії. Таким чином ви очищуєте і прибираєте перепони у вашому вертикальному енергетичному стовбурі. Причому все це можна робити різними видами мінералів одночасно, а також одним видом на всіх чарах. Поясню, якщо ви робите два, да, ну або багато, немає різниці, то верхня, якщо ви просто проганяєте, верхня йде як антена, по-перше, а по-друге, як посилювач. Ну, візьмемо так, є промінь сонця, ви взяли лупу і підставили цю лупу. І промінь сонця переходить і він спалить, ну, все, що буде на дорозі. Да? От такий принцип цього вхідного мінералу. Або верхнього, або нижнього. Тобто таким чином ви посилюєте і спалюєте всі перепони, які можуть бути у вас, ну, десь по ходу вертикального стовбура.
І останнє, те, що я прочитав, це ви можете використовувати різні мінерали. Тобто тут один стоїть, тут другий, третій, четвертий, ну або якщо просто два, да, вхідний і вихідний, ви проганяєте. <clears throat> Може тут один стояти, там буде інший стояти внизу. А можете поставити той самий мінерал, да? Ну, мається на увазі два мінерала, але одного виду. Ви поставили і тут, і тут, і там, і внизу, і на горі, і внизу. І просто цей поток, це треба підбирати, розуміти, розбиратися. Далі, це де я додав, я це буду робити одним уроком. Розміщення в просторі. Які пірамідки, я зачитую тільки те, що я додав. Які пірамідки краще використовувати трьох- або чотирьохсторонні? Як правило, трьохсторонні пірамідки поєднують з триглавом, тобто три світи – яв, нав і прав. Тому всі медитації, магія і інші дії пов'язують з енергіями Всесвіту. Якщо трьохстороння, да? Якщо чотирьохсторонні пірамідки – це символ сталості і стихій. Все, що пов'язано з стихіями і їх поєднання. Тобто трьох, ну, зрозуміло, да? Пірамідка на три площини. Одна, друга і третя пірамідка. Це, ну, в більшості триглав Всесвіт. А чотири – це пірамідка сторонами стихій, де ви збільшуєте, зменшуєте, поєднуєте їх, ці енергії. Це як приклад, як варіант. Тут можна вставляти дуже багато ще різного. Так, далі я дивлюся, що я ще додав. Ага, ось. Зберігання і поєднання. Це ще одну главу додав. Як зберігати мінерали і чи впливають вони один на одного?
Кожен мінерал є вічним, окремим генератором своїх енергій, і жодний інший мінерал не може змінити або нашкодити йому. Окрім цього, при поєднанні різних мінералів в один, штучним або природним способом, вони змінюють свою енергетику і вплив на світ. Одні енергії стають домінуючими, другі послаблюються або створюються треті. Ну, скажімо так, <clears throat> це кожен мінерал, він сам по собі генератор енергії. І навіть якщо вони стоять двох поруч, вони не шкодять друг другу і не впливають. Тому що у одного мінерала, да, свій істок, у другого мінерала свій. І немає сильнішого або слабішого мінералу. Є просто різні вібрації, різні... Тут ще. Але якщо, це продовження, але якщо розглядати структуровану воду або еліксири, то тут інша ситуація. Якщо дві різних структурованих води знаходяться в різних ємностях і стоять поруч, то їх структура залишається незмінною. Ну, тобто, в мене дві баночки, да, структурованою водою від різних мінералів. І вони стоять поруч, вони друг на друга не впливають, якщо вони в окремих баночках. Якщо біля структурованої води ємності одним мінералом знаходиться поруч інший мінерал, то він, той інший мінерал, може впливати на структуру води, змінивши її і не завжди в потрібному напряму. Тому треба зберігати еліксири, мазі, структовану воду в окремому темному місці подаль від мінералів. Що це означає? Ну, наприклад, я зробив ліки для очей, да?
Настояв на одному мінералі, на другому мінералі, мінерали висунув, в мене просто є вода. І вони в баночках. І вони в мене стоять на полиці. Вони друг на друга ніяк не впливають. Кожній краплі, ну або вода, залишається своєю структурою. Але якщо поставити біля них любий мінерал, він почне змінювати структуру цієї води. Тому мінерали і ліки треба тримати окремо. Або якщо вони стоять, ну, як в мене, да, в мене стоять, наприклад, мінерали, баночка з водою, і там всередині лежить мінерал. І він тримає цю структуру. Навіть якщо поруч є мінерали, да, ну, це просто алатирь. На алатирь і там, де є інші камні, не можна ставити просто воду. Треба ставити воду з мінералом. Ну, воно як посилює, да, і структура від мінералу, і додаткові енергії, благословіння через алатирь. Далі, мінерали не люблять, коли у них мінерали не люблять, коли у них немає свого місця, і вони не працюють, це їх еволюція в праці. Тобто, якщо ви купили мінерал, да, і він поставили його, і він просто десь там лежить, вони цього не люблять. Тому що саме їхня праця і є їхня еволюція. То, що вони ростуть, да, ну якщо в землі, да, вони там ростуть, чекають свого часу, це їхнє зростання, саме фізичне зростання. А потім ці мінерали повинні працювати. Зрозуміло, ті, що в землі, вони працюють на землю, да, дають якісь певні енергії, там, чистять воду, ну, ще якісь там вібрації дають землі, наповнюють землю енергіями. Це теж праця, але в одному рівні. А ті мінерали, які попали в руки людей, вони повинні працювати на людей.
І коли довгий час, ну зрозуміло, там справа не йде там місяць або ще щось таке, це для мінерала не час. Тому мінерали повинні працювати, це їхня еволюція як живатми. Тому краще, щоб кожен мінерал був в своєму мішечку або коробці. Бажано не в сонячному місці. Якщо ви берете їх, ну, наприклад, декілька штук з собою, то ідеальний варіант, підкреслюю, ідеальний варіант, коли кожен камінь в окремому мішечку. І всі вони в одному спільному мішечку. Ну, якщо ми беремо мішечок, це може бути коробки. Хоча мішечок або коробка не перекривають потік їх енергії. Але це їх особистий простір і особисте місце. У мінерала повинен бути особистий простір. Да? Багато хто скаже, що ну, у всіх людей є свій особистий простір. Да? Але мінерал теж любить і хоче його мати. Хай він закритий. Тобто, але у кожного мінерала повинно бути або своє місце. Там, ну, наприклад, ну, я от зробив таку каркасну з ячейками, да, і туди буду ставити. Потім колись там можна купити там пластиковий, прозорий, це взагалі класний ідеальний варіант. Коли ти ще візуально бачиш і дивишся, і проходиш. Тобто у кожного мінерала повинно бути навіть в мішечку закритий, маленький мішечок, великий мішечок, але вони повинні бути, ну, мати своє місце, яке і створить їхній простір.